Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Це їжа файного міста.
І ми в Теребовлі.
Їжа файного міста розвінчує міфи про те, що в Теребовлі є тільки хот-доги заправок.
Ми вам покажемо фантастичні локації та заклади і почнемо з дуже смачного морозива. Це є перша локація, і тут завжди є черга. Як в старій піцерії, так і у Теребовлі завжди є черга, як правило, з батьків, дітей і людей, які люблять морозиво.
Це намолене місце вже дітьми, які дуже люблять солодощі. Тут дуже низькі ціни, тут дуже хороша якість, ну і відповідно тому тут так багато людей.
Це є морозиво від виробника, і тут є морозиво від 7 гривень і вище. Тобто, де ви ще бачили морозиво за 7 гривень?
Я вже не знаю навіть. <clears throat> Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, яке морозиво найпопулярніше у вас? Яке найбільше беруть?
Чесно, все беруть.
Все беруть?
Все беруть. Але найпопулярніший це є пломбір в стаканчику на паличці, кілограмовий, а так то в нас все йде.
Ну, ясно, в стаканчику кілограмовий. Добре, дайте нам, будь ласка, вершкове, шоколадне по 7 гривень, так? І пломбір 2XL за 12 гривень. Порадуємо Юру Кулика, нашого режисера сьогодні. Таку на всі гроші, що називається. Отож, у нас зараз 4 морозива на руках, причому вони нормальні, якісні. Ми дивилися, що вони виготовляються. І це все коштує менше долара 35 гривень.
Я спробував, це справді кльове натуральне морозиво. Юра, як тобі?
Гарне вершкове морозиво, таке, як в дитинстві.
Смачне і найголовніше, що ціна не просто відповідає якості, а це, мабуть, що найдешевше морозиво в світі.
Дуже доступне.
7 гривень за якісне, кльове морозиво. Ми рекомендуємо. Це є двоюрідна сестра нашої старої піцерії або піцерія «Місця ситих людей». Давайте покажемо, що всередині. Перш за все, це є три знайомі нам столики, які ви бачили у тернопільських піцеріях схожого плану. Можна ще сидіти тут при бажанні. Прапори на стінах. Далі підходимо до меню. Насправді меню суттєво більше. Тобто у нас є маленька піца, нам добре знайома, але далі є багато різних великих піц, які теж можна замовити. Крім того, тут є багато ролів, тут є юшка, паніні і навіть є шаурма. Умивальник, рукомийник, такий як в старій піцерії. Салфеток нема, салфеток не підвезли. Тут є крута ініціатива, яка називається «Підвішена кава». Припустимо, я є Богдан, і мені подобається, що тут пише «Бодя, селате для тебе».
Ми знаходимося в піцерії «Місця ситих людей». Це Теребовля. Ми прийшли сюди, нас одразу здивували отакими піцами великими. Бачите, і на чорнилі каракатиці, І тут така піца, ну, достойна фірма.
Багато м'яса. Але нас це не цікавить, нас цікавить ось.
Нас цікавить це.
Аналог нашої старої піцерії.
Та-та-та. Хоча тут написано, що воно зроблено по старовинному теребовлянському рецепту.
Князя Василька.
<laughs> Щось таке. Що?
Але дивись, перш за все я скажу, що наповнення між старою піцерією і тут зразу видно, що або доброю піцею, що там більше ковбаси і там є якась зелень, хоча б чуть-чуть.
Відрізняється.
А тут просто дуже багато сиру.
Але тут сиру набагато більше, бачиш?
Це сирна піца.
Це така, та.
Ну, правильно їсти отак.
Як заповідав Владзьо, та.
Угу. Таке ж саме тісто. Можна сказати, що якщо взяли б піцу стару і цю, то тісто один в один.
Ні, мені трошки інакше. Мені тут навіть трошки більше подобається тісто.
Це ферментоване тісто.
<clears throat> Так, 15 хвилин.
Угу.
Дуже багато сиру. Дуже багато. Я насправді от ковбаси мало відчуваю, а от сиру дуже багато.
Сирного продукту.
Ну, не знаю.
Як би там не було.
Дивіться, вона коштує 28 гривень. І, як на мене, за свої гроші досить непогано.
Дивіться, це економ-варіант. Якщо вам подобається стара піцерія, якщо вам подобається добра піца. Ось, оце ваш варіант. Якщо ні, переходимо до цих.
У нас зараз дві піци. Це фірмова піца.
Скільки видів м'яса тут є?
Там 4 види м'яса. Є бочок, шинка, мисливські ковбаски, салямі. А також є паті-піца. Причому на паті-піці тут, бачиш, це тісто з чорнилами каракатиць, дуже багато сира, грибочки.
І грибочки. І я знаю, звідки ті грибочки, тому що ті грибочки ми провозили сюди. Це є гриби від Fungi Farm. Давайте почнемо з паті піци, а потім перейдемо до м'ясної.
Давай, цікаво все-таки скуштувати.
Ну, бачиш, якщо в попередній піці був неякісний сир, то вже видно, що це зовсім не той сирний продукт, а тут вже нормальна моцарела.
Ого, тісто вже зовсім інакше. Тут, по-моєму, два.
Це абсолютно інший рівень, це абсолютно інший level піца.
Це взагалі не то. Ферментоване тісто. Якісні продукти, сир. Причому, мені здається, тут не один, тут декілька сирів, правда?
Можливо, тут щедра начинка, дуже багато всього.
Ну,
Якщо варіант з такою піцею, типу старої піцерії, мене розчарував, тобто якщо б їх взяти, от я все про неї, і брати стару піцерію, добру піцу і цю, то цю би я відкинув. Я не люблю стільки сиру. Я би сюди дав більше ковбаси. А цей варіант, це дуже хороший варіант.
дуже пристойно, дуже пристойно.
Я розумію, що це абсолютно два різні світи.
Ну, ти знаєш, все рівно, що приємно, сюди приходиш, тут є все. Тут є піца, є суші, є шаурма, є паніні, тут є кава, хороша, якісна, от мелена кава, розумієш?
Це самий центр міста, до речі, від цього є і свій мінус, тому що збоку постійно приїжджають вантажівки. На жаль, вантажівки пустили через місто.
Ну, що зробиш? Тут кухара нічого не залежить.
Щодо смаку, мені сподобалося.
Навіть би ще один шмат взяв, я це обов'язково зроблю. Давайте попробуємо м'ясну.
Давай цю скуштуємо. Знову ж таки, багато м'яса.
І дуже приємний смачний сир. Таке враження, ніби це м'ясо було виготовлено тут і зразу впало в піцу, тому що все свіже,
Дуже свіженьке, дуже гарно.
ароматне, тісто приємне.
Слухай, ну подивись, яке тісто.
Ось такі піци я би їв.
Тісто ферментоване, гарне, класне, воно пухке. Чути, що це не одна година була ферментації.
І крутий сир.
Дуже смачний сир, до речі.
Що можемо зробити? Який підсумок по закладу?
Ну, це народний абсолютно, як на мене, це абсолютно народний заклад, де кожен може знайти те, що він любить. Ми бачили, тут біля нас була сім'я, які взяли по піці, взяли шаурму, ну, взяли сік. Тобто тут кожен на свій смак. Тут можна замовити собі і суші, і піцу, і шаурму.
Місця ситих людей відкривалися як монозаклад з мономеню. Тобто там було 4, 5, 6 позицій і все. Але вони зараз розширили максимально, тому що бачать, що клієнти хочуть щось більше і якісніше.
І якісніше. Ну і вони з цим справились. Ну, я вам скажу так. Тут є, напевно, свої прихильники, свої фанатики однозначно, а ми прихильники микулинецьких напоїв.
Микулин Бровар, підтримуй своїх!
Пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Заклад «Нічне місто». З 2016 року він відкритий, власне кажучи, як «Нічне місто». До цього він був як турист. Ось знаходиться він поблизу автостанції, тому так і назвали «Турист». Ось, ну і зараз тут зовсім інакше меню, зовсім інакший інтер'єр і зовсім інакші люди, відповідно, приходять.
Я б сказав, що це пабне меню. Тут, по-перше, багато дуже м'ясидла. Бачите, яке кльове пиво. Давайте його і розпочнемо. Це добре микулинецьке.
Це микулинецьке, добре, та наш.
За нашу перемогу. І тут є сковорідки, є стейки, є куба м'яса, соляночка. Ну, саме таке жирненьке, смачне.
Вареники, пельмені, піци, пасти. Одним словом, все, що душа забажає.
Тобто тут можна прийти отак, щоб на пиво з друзями. От я це так бачу. З друзями, однозначно.
Не тільки тут можна на день народження, на хрестини, тут можна зустріти.
Є новий зал, так.
Та, і є дуже класний зал. До речі, давайте я вам зараз все коротенько покажу. То є Теребовля, заклад громадського харчування «Нічне місто». Як «Нічне місто» воно працює з 2016 року. Але раніше тут був заклад громадського харчування, який називався «Турист». А я зараз вам покажу тут бенкетний зал, це така напівсекретна локація. Ходімо за мною.
Тут є місце, яке, можна сказати, абсолютно секретне. Воно має свій окремий вхід, а також навіть їжу з кухні сюди доставляють на ліфті. Танцювальний зал вміщає до 30 чоловік. Тут буде відчувати себе комфортно. Сюди можна як живий колектив, так і діджея привезти. І ніхто вам не буде заваджати. Гарний інтер'єр, дуже якісні меблі, вони такі навіть на дотик дуже такі гарні, класні. Компанія до 30 чоловік буде себе почувати тут затишно, в комфорті і основне конфіденційність. Барна стойка зроблена з якісного дерева, бачите, і тут дуже великий екран. В цьому залі може бути до 30 чоловік, які дружною компанією можуть переглядати і вболівати за наших під час переглядів футболу або боксу. Ми зараз в основному приміщенні, в основному залі. Тут приблизно 60-70 чоловік може розміститися і гарно провести час. Меню нічного міста – це взагалі окрема ціла історія. Тут є все, що бажає українська душа. Від вареників, пельменів, тандиру, до піци, пасти, стейку, а також тут великий вибір страв на компанію, сковорідки, ну і, власне кажучи, все, що забажаєте. Пройшли ми огляд, тож давайте переглянемо вже нарешті їжу.
Окей, в мене є солянка, в тебе борщ, солянка чуть дорожча, борщ чуть майже.
У мене борщ коштує в 2 рази дешевше. Так. А в Андрія солянка. Ну, він більше любить солянку, я більше люблю.
Дивись, така цікава подача. Це просто, щоб зручно було нести, або якби що.
Я, ти знаєш, є люди, які отак от люблять їсти, щоб їм не хляпало.
Ану.
Дуже смачно, дуже смачно.
Я ніколи так не пробував. Дуже зручно.
Дуже зручно. Дуже смачно і зручно, до речі, смачно. В борща якийсь такий смак. Я підозрюю, що це не просто був бульйон. Що тут над ним ще трішечки пошаманили.
Непогана соляночка. Угу.
Дуже смачно.
Давай ми спробуємо перші страви один одного. І скажемо результат. Ось.
Ось навіщо ця ручка потрібна була. Поняв?
О, це просто можна ділитися з друзями.
По-братськи мінятися.
Супер. Дивіться, по солянці. Непогано так по начинню. Не пошкодували кропу. Я люблю, щоб був кріп в солянці. Я не знаю, чому його дають рідко.
Щоб зелень чи кріп?
Саме кріп.
Угу. Ну дивись. Я не так люблю солянку, як ти. Я би тут їв борщ. Тут цікавий борщ, погодься, тут якийсь дуже цікавий інгредієнт, вони трішечки заморочились на бульйоні.
Угу.
Там щось є, або додали якось, чи там узвар якийсь є, чи воно якось підсолоджене. Ну, коротше, дуже, дуже воно незвичайне.
Бульйон має бути, він буде кльовим тоді, коли ти не шкодуєш м'яса. Вони м'ясо не шкодували, і перше справді смачне. Солянку можете брати. Я люблю, щоб воно було максимально ще й кисле до того всього, я б ще лимон додавав, але розумієте, лимон в солянці, як нам пояснювали, це є такий більше ресторанний варіант.
Ну, лимон тут є.
Я б взагалі конкретно весь чавив. І я би хотів, щоб воно було більшим. Але якщо хочете більше, замовляйте дві порції.
Це є сет гриль. У нас є багато крокетів картопляних. Далі три різних стейки, і ми не знаємо, де який. Це як в Форесті Гампі. Будемо вибирати, не будемо знати де. Індичий, курячий і свиний.
Так, ну я підозрюю, що це свиний. Чомусь мені так здається.
Захотілося. А мені здається, що це, певне, так.
Це свиний.
Далі у нас є кетчуп і є гірчичка.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Непогано. Так.
Я люблю такі заклади там, де є нормальне м'ясне меню.
Де багато. Де можна взяти багато м'яса.
Де багато. Це і на 4 людей до пива, як варіант економ, дуже хороший.
Ну і це треба брати реально до Микулинецького, тому що просто от індичка, курка, вони такі трошки суховаті, знаєш. Треба або з великою кількістю якогось соусу, або оце в тебе індичка.
Я б не сказав, що суховаті, до речі.
Ні, ну вона саме м'ясо просто суховате.
Хай.
Ні, ну але тут дивіться, аж прямо з нього, бачите, місцями капає.
Слухай, дуже круто зроблено.
Да?
Спробуй саме це.
А ну чекай.
Тобто, вони не пересушили птицю, а якось її зробили так, що вона, от подивіться, можна ближче дати, сік аж сочиться.
Вона реально дуже круто, дуже круто.
Ось. Одним словом, тут є величезний вибір м'яса, тут є сковорідки, тут є величезне меню для тандиру чи з тандиру, але ми будемо продовжувати, не вірите, чим салатом.
Тандиру.
І салат цей також з м'ясом, з курячою грудинкою. Цей мікс салату, куряче філе, перець болгарський, шампіньйони, пармезан, яйця перепелині і соус.
Дивись, які великі гриби, такі шампіньйони. Андрій, як ти думаєш, звідки вони такі?
То є печериці з Fungi Farm. Зовсім не реклама, зовсім не реклама. А зараз будемо пробувати салат. І знаєш, це є той салат, де м'ясо більше, ніж зелені. Оце ти відчуваєш себе в пабі.
Ну,
Паб – це про м'ясо, про пиво.
не згоден, тут пармезану більше, тут пармезану дуже багато. Коротше, і м'ясо ціла купа.
Але молодці, бачиш, мені подобаються ті заклади, які не шкодують
Якісних продуктів.
якісних продуктів. І не просто дають багато, як мій звукач каже, хопти. Знаєш, що таке хопта? Вони дають м'ясо, дають перепелині яйця, не просто яйця, до речі, які дорожчі, але вони смачніші.
Хоп. Дуже гарний соус, багато м'яса і пармезану.
В тебе з'явилося нове пиво, це означає, що ми йдемо на бар.
Барна стойка нічного міста має безліч сюрпризів. По-перше, тут біля 20 коктейлів кавових напоїв різних, які я можу приготувати.
Деякі я навіть не бачу, наприклад, бейлея. Ось так ось.
Це дуже цікавий на основі Беліс.
Або еспресо.
Еспресо — це взагалі фантастично, його мало хто знає. Дивись, я тебе хочу пригостити. Це називається кава по-варшавськи. В народі називається кава по-польськи з кардамоном і попкорном.
Ну і також тут багато є шотів, коктейлів, які починаються від 35 гривень. Друзі, ще раз, 35 гривень.
А коктейлями я вже тебе пригощаю. Давай спробуємо каву. Її беруть всі поляки, тому що, відповідно, вони зупиняються тут на автовокзалі, приходять сюди і опа, кава по-варшавськи.
Кава по-варшавськи. Хочеться дивитись кіно, правда, попкорн.
Я наїдаюсь. Так, це, до речі, це смачно. Це кава карамелізована з попкорном. Друзі, спробуйте, ми так собі спілкуємося, щось стібемось, але кава насправді дуже добра.
Ну, не даремно поляки її так люблять.
Юра, спробуй. Дякую. Це Юра мені поставив. Як тобі?
Тут реально можна, знаєш, якесь таке враження, що в кінотеатрі хтось розляв каву.
Це ідеальна кава саме на перегляд кінофільму, правда? Це дуже смачно.
Знаєш, кава, гіркота, молоко і солодкий попкорн. Дуже круто.
Так, це круто. Дивись, тут є, як ти казав, коктейлі від 35 гривень. Але я тобі хочу зробити шот. Це буде не просто тут є Б-52 Хіросіма. Пам'ятаєш фестиваль? Хто пам'ятає, друзі, фестиваль Казантип? І цей коктейль називається Казантип.
Так, ну що, то є коктейль, який називається Казантип. Друзі, за нашу перемогу.
А ми вам зараз покажемо, де варто святкувати весілля. Це є Високий замок у місті Теребовля.
Вже на першому поверсі є ціла кімната, де можна зробити локацію для welcome drink.
Далі у нас вже йде фуршетна зона, або просто місце, де можна очікувати наречених, або ще один невеличкий зал, де може розміститися 20-30 людей.
Широкий, світлий, просторий і, найважливіше, кондиціонований бенкетний зал на 120 чоловік,
Один з кращих кавер-гуртів в минулому Тернополя – це гурт «Декрай» і навіть крісло для п'яного тата.
який може спати так, так, так або отак.
А це і повністю новий, найновіший зал на 20-30 осіб.
В якому можна затишно провести день народження, хрестини або гучно відсвяткувати нашу перемогу.
Юра, Декрай, п'яний тато. Це на весіллі дійсно таке?
Ну, регулярно. В тебе ні.
Так. Я скучив за весіллями насправді. Зараз дуже рідко проводяться такі весілля, як проводились колись, але ми розуміємо, що час зараз такий, що потрібні якісь зміни, так.
Та війна зараз.
Але все одно ми за весілля, ми за створення нової сім'ї. Це саме такий зал, де весілля святкувати не гріх, а в даному випадку ще й доволі недорого. Юра, розкажи трошки про ціни і про страви.
Рулетики з баклажан. 65 гривень за усю прекрасну тарілочку. Салат з морепродуктами 65 гривень. Величезна тарілка літнього маринованого асорті. Кабачки, грибочки, огірки, цвітна капуста. 65 гривень! Салат прошуто. 88 гривень. М'ясний сет. Стейк свиний, ковбаски курячі, ковбаски мисливські, крильця курячі, ну і, звичайно, картопляні крокети. 496 гривень. Перед тим, як скуштуємо, давай все ж таки якось микулинецьку наливочку там попробуємо.
Так.
От, а після цього вже будемо куштувати страву.
Як на весіллю.
Так.
За молодих. Ми на правдивому весіллю. З чого, як правило, починають? Ну, явно не з цього. Це вже на другий стіл.
Так. Ні, це не другий стіл, це перший стіл, але під кінець по гарячому.
Перший стіл. Я музикант, я знаю, що нам приносять, як правило, нічого.
Холодні закуски. Музиканти завжди їдять все холодне, тому що чомусь їм дають завжди все в останню чергу. Хоча деякі ресторани, я знаю, музикантам несуть в першу чергу, потім несуть гостям. Музиканти вже поїли, йдуть, готуються, налаштували апаратуру, гості попід'їли і все, і пішли танцювати.
Лайк. Музиканти вже готові.
Так, ну, готові мається на увазі до танців.
Готові.
От, та, в цих закладах, як правило, не дають музикантам алкоголю, але зато дають дуже багато їсти.
Я щось думаю, що оце, оце, оце і оце, воно зразу має бути на столах.
Так. Холодні.
Тобто гості приходять, воно є. А знаєш, чим круто? То, що це може стояти, ну, не одну там хвилину, 10-20 хвилин.
Годину ти мав на увазі. Воно може стояти приблизно 8-12 годин, нічого йому не буде, маринований цей грибочок.
Угу.
Скуштуй, до речі.
Так, ти казав, що дуже добре. Ми сьогодні по грибочках.
Божественно.
Освіжає.
Після цього баклажанчика береш собі.
Баклажанчик.
Такий український суш. Такий рулет.
До речі. І що плюс, не треба їсти паличками.
Угу.
Філадельфія.
Сир. Філадельфія. Дуже смачний соус.
І кропом закусити, як любить Саша Ростов.
Салат з морепродуктів. Що я можу сказати? Дуже цікава подача. Є бальзамічний соус, бачу. Є свіжі овочі. Андрій, давай ти перший скуштуєш.
Давай спробуємо.
Та, ні, я також.
Ну, треба розуміти, що це є не паб, це є заклад, який працює, по суті, на бенкети. Це бенкетне меню, так?
Ні, тут є комплексні обіди, друзі.
Тут можна прийти і... Угу.
Тут є, до речі, недорогі комплексні обіди. І тут можна прийти просто так поїсти. Як тобі салат з морепродуктів? Багато морепродуктів.
Скажімо так, воно смакує явно краще, бо на вигляд, чесно, воно так собі, але на смак, друзі, воно смачне. Воно смачне, воно свіже.
Додам, що дуже гарне поєднання свіжих овочів, як помідор, листя айсберга.
Угу.
Соусу. І от мені сподобалось тут дуже багато кальмару, восьминогу, креветочки.
Мені ще ціна подобається, до речі. За такі гроші можна їх замовляти хоч кожен день. І наступна холодна закуска – це є салат з прошуто, так?
Так. Дивись, багато прошуту, багато сиру.
Багато.
Мені дуже подобаються, як ці гріночки називаються?
Надто багато навіть. Крутони.
Крутони. Багато крутонів. Візьми, наклади собі.
Я щось думаю, що це порційна страва, ні, чи це на компанію.
Ну дивись, її взагалі.
Ага, до речі, було би так добре показати. Тут є ще оливки, тут є ще увялені томати та увялені.
Вялені томати.
І нормально так щедро посипано. Мені в Теребовлі сподобалося, що люди не шкодують продуктів.
Сиру не шкодують, до речі.
Таке враження, що взагалі після Мілану, Італії, де ми ніколи не були, ось, то найбільше дають сиру пармезан саме сюди, в Теребовлі.
Якраз в Теребовлі. Ну, пармезану не шкодують взагалі, тобто молодці.
Мені б хотілося, щоб так в Італії було. Я так думаю, що там так є.
Можливо, я не знаю.
Ось. Після цього салату що? Ми їмо, п'ємо 50 грам, ідемо на танці до гурту «Декрай».
А у нашому колгоспі там творяться чудеса. Посадили кукурузу, а вродила ковбаса.
Музиканти запрошують поважних гостей до другого весільного столу, бажають їм смачного та дарують такого застольного українського маршу. Подали гаряче!
О боже мій, що це таке? <laughs> Що це таке?
Це курячі крильця.
Крильця бафало. До речі, це не просто курячі крильця, це крильця бафало. Це одні з найпопулярніших видів крилець, які подаються на закуски.
Дійсно,
І на весіллі, чесно, я їх рідко бачу.
ну не в Теребовлі, не в ресторані «Високий замок».
Ну, в Теребовлі, можливо. Так. Це плюс, я їх люблю.
Також ковбаски мисливські, ковбаски курячі і свиний стейк.
О, ням-ням-ням.
Свиний стейк під маринованою цибулькою.
І два види соусу.
Один гірчичний, який я дуже люблю, з французькою гірчицею, з зернями.
Я дуже люблю.
Ой, ти дівчину, гірчиці зерня.
З горіха, так. А це, мабуть, кетчуп просто томатний. Зараз спробуємо.
Це барбекю. Барбекю.
Це не кетчуп, слава Богу, це барбекю.
Це не кетчуп, це барбекю. Так, я скуштую оцю от фантастичну сосісочку. Вона дуже біла.
Ти знаєш, на весіллях от чомусь на другий стіл дають постійно там шашлик, картоплю, де крокети, де крильця бафало. А ось вони тут. Хочете здивувати гостей? Приємно їх здивуйте саме в Теребовлі. Так як молодята дякують батькам в кінці весілля, ми з вами подякуємо ресторанам і локаціям Теребовлі за гарний прийом.
Перший заклад – місця ситих людей. Друзі, заклад відкривався щось на кшталт тернопільської старої піцерії або доброї піци з мономеню.
Але вони зрозуміли, що їм потрібно розвиватися. І, друзі, ви знаєте, дуже приємно, що вони розкрились, вони розцвіли просто як та квітка, там дуже пристойні піци.
Мені особливо те чорне сподобалося. Два види сиру. Потім перевірити два види сиру. Це і дорблю і моцарела.
А мені сподобалась та, а мені ота от сподобалась фірмова. 4 м'яса, ну дуже класно.
Обов'язково спробуйте.
Обов'язково. Плюс там є ще шаурма, суші.
Дуже-дуже круто.
Ми їх не куштували, скуштуйте ви, напишіть нам, як воно.
Чи смачно?
Друге. Заклад, який називається «Нічне місто». «Нічне місто» мене вразив, знаєте чим? Шириною, от реально, шириною і глибиною меню. Є все абсолютно. Стейки, пасти, піци, гріль, тандир, все, сковорідки, вареники.
Сковорідки і навіть 30 різних видів кави. В Теребовлі.
Кавових напоїв 30 в Теребовлі, друзі, неймовірно. І все є. Зараз ми знаходимося в одному з найкрутіших бенкетних залів міста Теребовля. Високий замок. З чим мене він здивував? Цінами. Друзі, ціни тут реально дешево.
Тобто, якщо ти хочеш мати весілля і вийти в плюс, навіть такий нормальний, не просто легенький таран,
Тут треба сюди. Причому тут смачно, тут якісно, зрозуміла їжа, зрозуміла для всіх. Це приїде мажор якийсь там з Києва, чи приїде бабця з села, вона зрозуміє, що їм всім сподобається.
їм сподобається, так.
І це дешево. Ну це нормальні ціни, це просто адекватні, зрозумілі ціни.
Ми приємно вражені від малих міст. Будь ласка, запрошуйте нас в інші малі міста і нашої області, і інших областей. Ми з радістю приїдемо. Їжа файного міста. А приїжджаємо ми завдяки нашим друзям і партнерам. Перш за все, це є Микулин Бровар, Хмільне золото України.
Сьогодні ми куштували страви і всюди були дуже смачні грибочки. Грибочки, які були вирощені на фермі Fungi Farm. Fungi Farm, підтримуй своїх.
Теребовля, дякую вам за прийом. Тут фантастичні люди, фантастична погода і просто бомбезні заклади. Ми хочемо сказати, друзі, слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і в Теребовлі, до речі, смачно!
І в Україні! Смачно!